Сьогодні з криворожанами балакала, а вони кажуть, я говорю: "Яка у вас, говорю, погода?" А вони кажуть, ну от зараз там, це був вечір, та, в Кривому Розі десь там часов 8 вечора. У нас сейчас 25, классно. А когда, говорю, бо я вже забула, кажу, а як пік, вот интересно, що мені не нравилось, ну, когда мы считали, я считала жарко в Кривом Роге. Сколько сейчас, говорю, ну, пик днем? Мне говорят, 31 градус. Ну, короче, это жарко. Прикиньте, а у мене сейчас 41. Я хочу 31. 41 жарко, когда упадає там до 40, це я, о, похолодало, і я з Денчиком вихожу гулять. Ну, сьогодні подивилась по прогнозу, не буде, ну, менше 40, там аж до, короче, 7 часов, по-моему. А він вже это, лізе, ну, проситься, то вийшли в жару, 41 градус. Ну, как-то 41 сегодня, но ветер. Ветерочек и, ну, более-менее. Короче, это, завидую это, криворожанам, бо в них 31. Вот. Що я хотіла рассказать вот що. Денчик був, поки ми були у ж Каліфорнії, Денчик був у чужих людей. Отам зараз лежить, ви, наверное, думаєте, що він не хекає, бо там вдалеке. <clears throat> Денчик був у чужих людей. Ну, как бы не совсем чужих. Це у дочки есть друг, она дружит, ну просто друг, не, там не встречаются, просто друг мальчик, Бен зовут. Ну и, короче, в його сім'ї Денчик був. Этот мальчик Бен тоже поступив, ой, ляшки свои старые, і він уезжает в Техас учиться. Он единственный ребенок в семье и поздний ребенок. Вот. И, ну, короче, у родителей раньше давно колись була собака, і, ну, і давно вже її не, ну, немає. И когда они на кухне разговаривали, ну, дочка Стивена с мамой и с этим Беном, вот, за собаку. А папа услышал где-то там в другой комнате, виходить, каже, если речь о собаке, а, ну вони балакали о том, що нема на кого оставить, ну, собачку, ми хочемо поїхати в Діснейленд. А це батько як почув і виходить, каже: "Если речь о собаке, то я согласен". Він ще не поняв, що, ну, що хотят, ну, короче, що поглядіть собаку. І ну, сын же ж уезжает тоже учиться. Стивен каже: "Я так думаю, это у них была такая, ну, тестировка, смогут ли они опять завести собаку". И действительно, когда мы приехали Денчика забирать, і вони кажуть, Ну, це Стівена догадки були. І вони кажуть, ми от, ну, він не був 4 дня, ми його 4 дня погляділи, і, короче, ми прийшли к выводу, що ми хотим собаку. Ну, син уїжджає, що вони вдвоєм остаються. Короче, вони будуть заводити собаку тепер після Денчика. Ну, не знаю, як вони з якою там породою определились. Вот. І це ж ми хотіли там, типа, чем-то отблагодарить. Я говорю: "Давай я якийсь торт спечу". А потом Стив каже: "Давай пригласим к себе в гости". "Давай", говорю. І ми їх пригласили до себе в гості. Ну, поки ми ще не сейчас, ну, короче, це ж мала тільки поїхала. Ми, ну, відговтаємося, там треба поубирати, ну, таке, до ладу привести квартиру. Ну, не то, що там вона, бо зараз, блядь, почнете там розвивати фантазію. Ну, у ті коробки поубирати, там кое-що стоїть. Ми хочемо зробити перестановку. Вот. І пригласить цих людей, короче, до нас в гості. Такая, ну, типичные американцы. Ну, женщину зовут Кэтрин, а мужа не знаю, як зовут. Ну, мне она понравилась. Я когда Денчика привела і... Боже, а він сразу догадався. Представляєте, собака. Ми привезли туди Денчика. А він як, блядь, чувствує. Ну, по емоціям було понятно, що він щось, що-то твориться, що-то тут не то. <laughs> Якісь у нього були подозрения. Ну, ми тож випустили його на backyard, а там у них, ну, backyard – это задний двор. А там у них такой, ну, травичка ж посажена красиво, и бассейн. И Денчик, вау, давай там гонять по той травичке. Потом зайшли в хату, я їм там все розказала, що, як кормить, що к чему. І, короче, втихаря я убежала. Ну, це ж була проблема. <clears throat> Блядь, мысли скачуть. Ладно. Короче, втихаря я убежала. І Денчик не поняв, де я ділася. Тин-тин-тин-тин-тин. Він поки там мене шукав по всій хаті, то вже всі другі повискакували, і дочка, і Стівен, і, короче, отак він, ну, ми його лишили. Ну, возникла проблема. Я думаю, блін, у чужих людей. Я як кормлю його? Сухий корм і сверху 2, 3, 5 кусочков, иногда маленьких кубиков говядинки ложу, бо не хоче він так сухий корм їсти. Вот мне надо ту говядину вообще исключить, бо алергія в нього. Ну, блін, ніяк, никак і никак. Я просто стараюсь менше-менше, і тоді нема алергії. Ну і, короче, думаю, в чужих людей <clears throat> нехай отучається від говядини, думаю, він зголодніє і буде їсти сухий корм. Угу. Він не їсть сутки вже. Ця ж Кетрін переживає, дзвонить нам, собачка голодна.
І що делать? Ну, я їм привезла сухий корм, а говядина ж в холодильнике у нас. То Стівен сказав код від квартири, і вона приїхала в ту же минуту, як тільки ми це розрішили. Забрала цю говядину, розморозила її в мікроволновці і дала Денчику там. Я сказала: "Небагато, пожалуйста". Ну, видно, вона мене послухала, тому що алергії ніякої не пішло в нього. І він почав їсти. І, ну, як это, Катрін каже, що він в перший вечір ото страдав, мучився, ходив по хаті, шукав і облизував цю Катрін з ног до голови. А коли він облизує чужих людей, то я знаю, що це він за мною скучає. <laughs> Бо таке було, коли я його сестрі лишила в Польщі. Вот, це вечір. А на другий день, ну, пам'ять собача коротка, на другий день він проснувся і вже, ну, більш-менш освоївся, і вже спав. І, ну, то ж показувала фотки, яйця розвалив, на дивані дрихне. <clears throat> Ну і в общем. А як же ж забирала, господи, захожу я. А він нюхає мої ноги і не дивиться на мене, нюхає ноги, нюхає, нюхає, а потім, знаєте, як в кіно, картина в кіно, і до нього ж доходить, що це я пахне. І так піднімає голову, так, знаєте, прямо, <laughs> если снять это в замедленной, ну, съемке, можно якесь жалостливое кино снять. Ой, як начав потім, короче, він хекать, оце, ну, возбуждение в нього пішло. Я тоді його не могла в той вечір спокоїть. Ну, короче, ну, тяжко було, ну нічого, спокоївся. Ой, йде, чуєте? І все. І, ну, забрали, і потім ми ж приїхали поздно, десь часов 7 вечора. Забрали його, я часик з ним ще погуляла, він хека возбужденный. І прийшли домой, він від усталости, от жары, що я час гуляла, устал. Може, це комусь не надо, но я расскажу. От своего хэканья он устал и уснул. И когда он утром проснулся, опять память короче, ну, собачья короткая, и, короче, все нормально. І отак він перебув оце нашу поїздку. Бо там некоторые, а я так выразилась просто, кажу, Денчик в новой семье. І там мені давай писать: "А, ви собаку отдали". Я понимаю, що це я виновата, що я не так сказала. Вообще тік-ток, він так тренує говорить это правильно, щось не так вискажеш, боже, перекручую. Ну, короче, надо контролировать свои вот это, що я говорю. Бо я думаю, що понятно, понимаете, ну, раз мы в поездке, значит, ну, как бы можно понять, что собака, ну, просто на передержке, да, як говорят, на передержку віддали ми. Просто був під наглядом у чужих людей. Ну і, в общем, це ми, боже, опять длинное видео, отклыгаем трохи, і на той неделе, думаю, мы пригласим этих людей в гости. Мне они понравились.
Вот особенно женщина понравилась. Ну, не знаю, такая добрая. Ну, видно по ней, что добрая. И в ней так эти иконки, крестики. Ну, такие, этот, на кухне стоит ноутбук, и вокруг ноутбука на стенке наліплены эти иконки и крестики. Ну, хотя я думаю, вона католичка. Ну, віруючі люди не бувають поганими. Ну все, прийшов маленький. Бачите, як хекає? 41 градус. Поэтому собака і хекає. Собака хекає не потому, що він жирний, а потому, що жарко. Денчик, а ну покажись, маленький, який ти красавчик. Такий красотулька. Ой, нельзя собаку показывать, потому что забанили тогда мне видео, написали сексуальные сцены или как-то, вот я не помню уже, как оно это, сексуальные сцены с животными или блин. Ну, короче, вот такая была это. Вот такая тема. Денчик пописав на столбик и підняв эту ж лапку, и прикиньте. Ну все, девочки, рассказала вам за Денчика. И мальчики, блядь, опять, девочки и мальчики. Ну, вибачайте, просто привычка уже. Девочки и мальчики. Всем пока, до новых встреч.